Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. двадцять четверте лютого двадцять п'ятий рік, понеділок, біткоін, але сьогодні третя роковина початку війни. Про це в головному прогнозі в другій частині мого відео. Ну а про біткоін, як завжди, чинники, які можуть впливати на зміну курсу, розглянемо. Індикатори, різні таймфрейми, ну як завжди, хто вже знає, поїхали. Мій сайт cryptoviktor крапка ком, біткоін. Тут є прогноз на тиждень і прогноз на сьогодні. Я б його радив вам дивитись, ну, можливо, ті, хто навіть трейдингом займається, от я для себе навіть таке роблю, та я все роблю для себе. А якщо робиш як для себе, то воно і іншим подобається. Я дивлюсь, мені зранку цікаво, що буде сьогодні з біткоїном. Я розглянув деякі графіки, теплову карту ліквідації і швиденько на три хвилини видав відео. Сам зрозумів і кому цікаво, подивились. Багато хто очікує це відео, бо я бачу, що, наприклад, десять переглядів, десять лайків. Ну, тобто вони реально корисні, радив би дивитись їх. І текстова інформація тут на сайті. Ми проводимо опитування, про все це я розповідаю. І у нього є окремий список відтворення, можете його дивитись і вчорашній, позавчорашній і так далі. п'ять відео кожного тижня. І в розділі дописи, деякі думки мої і опитування. Карту ліквідації я дивлюсь, ну, наприклад, дванадцяту годину. От що сьогодні може бути? Ну, ми потенційно бачимо знизу ліквідність накопичена і зверху. Рух, ну, приблизно от можна подивитися, що сходило вниз і пішло наверх. Як поведуть себе великі гроші? Сьогодні понеділок, буде торгова сесія, починаючи з Європи, далі Америка і Азія. Як це все буде, ми з вами робимо спроби спрогнозувати на завершення європейської сесії. І більш детально ми дивимось, наприклад, трьохденний цей таймфрейм або тижневий. І тут вже більш глобально можна побачити, а Які були ліквідації, подивіться, як було збита, яка була, який пласт був збитий минулого тижня. Але він знову накопичується, люди ж продовжують торгувати і в якому місці ми можемо приблизно подивитися. Ну так, аби я був на місці китів, я б зібрав оцю ліквідність дев'яносто чотири і дев'яносто три і після цього пішов наверх. Але дуже часто таке, якби не буває, те, що там, ну, начебто на поверхні, так отак повинно бути. Дуже часто маніпуляція. Тому майбутнього ніхто не знає і знати не може. Аби я знав майбутнє, я б вам оці відео не писав. В мене було б стільки грошей, що я б не міг їх витратити за все життя. Ви, я думаю, розумієте, що це неможливо. Тому ми просто робимо спроби на минулих фазах робити якісь припущення, що може бути так, як було вже. По місяцям, якщо подивитися, другий місяць все ніяк не вийде з червоної зони. Ну, ще цей тиждень залишився. Я очікую все ж таки тут зелену зону і наступний місяць також зелений. Щодо ризиків, тридцять шість тридцять вісім. Зелена зона практично на всіх представлених в цьому індикаторі криптовалютах. І біткоін, і ефір можна ще докупити, Solana, ада, дот і Doge навіть. Все в зеленій зоні. За даними цього індикатору, ризик невисокий. Біткоін Stock to Flow, на що б я тут звернув увагу, бачите, де ми зараз, так? Помаранчева зона, ну вона, в принципі, була завжди в такій середній зоні. Ну, потенціал до зростання ще є. Подивимось, де була помаранчева зона. Минулий сезон, дивіться, от практично до жовтої йшло наверх першої фази. Позаминулий. Дивіться ще, як колір змінювався до максимумів. Тобто, в якому місці ми можемо подивитись. Ну. Чому я більш гадаю позаминулий, ніж минулий? Бо, ну, є така тема, подивіться, минулий сезон були дві такі фази, так, максимальні. Позаминулий одна. Перед цим знову дві було. Перед цим знову одна. Тому, можливо, таке припущення, що і цього сезону буде одна така зона максимальна. І в якому місці, гадаю, за даними цього індикатору, всі ці індикатори ви можете дивитись, всі посилання є. Має ця сторінка криптоактив біткоін. Ідемо на графіки. Я тут підготував вам такі свої спостереження. На що я дивлюсь? Початок року.
Що там робить цей рижий новий президент Америки, ми всі бачимо, ми всі на емоціях, що він там робить. Але е, зараз я хотів би про те, що він робить для своєї країни. Я відділив і горизонтальну, і вертикальну лінію початок цього року. Ну, два місяці пройшло. Хоча інаугурація була місяць тому приблизно, він до інаугурації, що тільки там не обіцяв, і ринок вже почало смикати. Що, що тут? Дивіться, Gold. До обрання Трампа Gold собі спокійно хотів піти вже на відпочинок. Да? Два місяці розвернення, і ми могли припустити, що він собі піде далі в це. Але гроші люблять тишу. А з тим шумом, що він наробив, дивіться, як два місяці вже зростає золото на шість і п'ять відсотків, ну, ще цей місяць може додати. Тобто люди активно шукають якусь, якесь місце для спокійного зберігання своїх активів. Ну, що це? Ну, по-перше, золото. дванадцять відсотків з початку місяця зростання золота. Люди ховають свої гроші від оцих рішень найбільшої економіки світу, США, це... Так, з Голдом зрозуміло. Тепер ес енд пі. ес енд пі п'ятсот – це індекс, в який входять п'ятсот найсильніших американських компаній. Подивіться, як тут змінилось. Золото зростало два місяці по п'ять відсотків. Тут іще перший місяць було два відсотки, другий вже нуль цілих чотири десятих. Що це означає? На мій погляд, звісно, уповільнення і дуже потужне уповільнення. Тобто фондовий ринок американський, краху нема ще, але і розвитку такого нема. Тобто гроші звідси перетекли в голд. Так, ну, візуально ми це все бачимо. Уповільнення дуже сильне, і якщо голд за два місяці додав дванадцять відсотків, то американський бізнес один і чотири відсотки. В десять разів більше люди вкладають в золото. Подивимося, що в Європі. <laughs> Ви самі бачите, так? Також дванадцять відсотків. А що зараз максимально заробляє гроші? Ви розумієте, так? Танки, снаряди. І це показує, що європейські компанії почали заробляти дванадцять відсотків, так як і Gold іде зростання в порівнянні з, з Америкою. Ну, о, бачите різницю, це тут роблять Америку знову великою, а тут просто працює Європа. Чому я на це так багато Виділяю часу, бо ми з вами слідкуємо на денному графіку. Ну, я принаймні так точно слідкую і бачу різницю, де американська сесія, як працює, як європейська і, і звісно, азійська. І що європейська сесія зараз стала набагато більше вирішувати, навіть у біткоїні, це для мене це очевидний факт. Тому Європа зараз доганяє. Ви пам'ятаєте, ми скільки розглядали з вами, ми дивились тільки ес енд пі, Gold і все. Ну, а я вирішив додати європейський індекс. Ну, по великому рахунку, ще й азійський можна буде додати. Можливо, наступного разу додамо. Поїхали далі. Тут, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Як же себе веде біткоін в цій ситуації? два відсотки додав. Був місяць плюс, зараз місяць мінусовий. Але зелена лінія показує, що буде все ж таки глобальне продовження зростання. І тут е, потенціал для зростання ще є. Тобто, ну, якесь уповільнення, ми ще до цього графіку повернемось. Зараз просто глобально. Що стосується домінації біткоїна. В крипто напрямку, дивіться, за два місяці на чотири, більше вже так, на почти на шість відсотків зростає домінація біткоїну. Що це означає? Альти не цікаві і як в звичайному ринку зростання золота, тобто перетікання активів туди, так і в крипті. Ну, люди думають, що біткоін це більш стабільний актив за альткоїни, тому оці шість відсотків за два місяці означає, що перелив активів в біткоін. Зрозуміло, що цей актив вилився з альткоїнів. Домінація максимальна. На фоні цього ще домінація ю ес ді ті. Вона зростає. Тобто, ну, що, що це означає? Гроші з альткоїнів, ну, може частково і з біткоїнів, за ці два місяці перелились знову в ю ес ді ті. Тобто люди щось тут очікують. Тому немає зростання альткоїнів і біткоїна. Перелита, перелита частина в ю ес ді ті і щось очікують. Ну і загальна капіталізація криптовалют вверх-вниз і загальна мінус два відсотки. Ну, тобто виливаються гроші і загальні з усього крипторинку.
А що стосується, ну, тільки альткоїнів, то тут мінус вісімнадцять відсотків за ці два місяці. Ну, вони крайні. Альткоїни зараз крайні. Все пов'язано. Фондові ринки, і, бо крипторинок все більше і більше трансформується в нього. І тому слабкі активи, не тільки альткоїни, більш слабкі компанії зараз не тільки в крипті, а й у фондовому ринку, з них виводять гроші в золото або в європейські компанії. Отже, по альтам зрозуміло, по індикатору сі сі ай нижня зона, очікуємо на розвернення і рух наверх. Три місяці, бачите, червоного, червоних свічок. Альти внизу, нема що про них кожного там тижня щось окремо розповідати. Тому я зараз сфокусувався на біткоїні. І диві-, і дивіться мої щоденні відео. Що стосується біткоїна, місячний графік. Минулий е, біткоін сезон, який був як на картинці. Дивергенція вверх, вниз, все пішло, пішло і дуже, дуже потужно спра-, відпрацювала. На великих об'ємах торгів тут е, показує те, що оці вісімнадцять це вже бу-, був, було таке дно, що нижче не піде. Що тут великі об'єми торгів, активно викупався біткоін. Далі все заспокоїлось відносно і пішло собі спокійно наверх. Але дивіться індикатор ар сі ай, напевно, так, так, ар сі ай. Був, дивіться, в зоні перекупленості, яка темна була ця зона. Після чого ще такого не було. Так, рух е, е, самого індикатора підходить до зони перекупленості, але ще ніякої перекупленості не було. І хто каже, що вже завершений біткоін сезон, цей індикатор би з ним поспорив. Тому я очікую, що буде приблизно така ситуація. Зараз індикатор шістдесят вісім сімдесят був минулого разу, ну, дев'яносто. Тому я очікую і цього разу рух на такі позначки вісімдесят сім, дев'яносто. І тоді вже буде фаза розвернення. Можливо, буде схожа дивергенція, а може й ні. Ці фігури є різні, там бичачий клин і так далі, бичачий флаг. Ну, ці фігури не завжди спрацьовують, але іноді спрацьовують. І ви бачите, був рух, далі консолідація, знову рух наверх, і зараз іде якась фаза консолідації. Що це, хто не бачив, це мої думки, або швидкий буде рух на максимальні ціни біткоїну. Я на нього ставив сімдесят відсотків. Зараз би я, мабуть, передвинув свої такі прогнози більш на цей тривалий і очікував все ж таки осінню максимальних цін. Тобто в мене ну, настрої сьогодні такі, що ну, зимою вже точно не встигає, а весною, ну хто знає, може встигне, а може вже піде літом на відпочинок і наверх. Або біткоін, як завжди, може всіх з толку збити і літом собі піти і на максимальні ціни. Все може бути тут. І, наприклад, пам'ятаєте, ми скільки з вами розглядали оцю фігуру, чашка з ручкою. Так, повинна була дійти на сто тридцять, але на сто, сто, сто десять дійшло, до ста тридцяти не дійшло. Я до того, що ну, не працюють фігури. Вони можуть спрацьовувати в якійсь мірі. От в якійсь мірі вона спрацювала і пішло на другу ручку. Ну, спостерігаємо, дивимось. Тобто в цих фігурах я, що можу бачити, зачасту маніпуляція. Тобто трейдери там якісь, новачки в тому числі, інвестори, починаючи з, з чого? Ну, потрібно теханаліз так вивчить. Вони беруть там, вивчають ці всі фігури, і аналітики з великих компаній їм ці фігури дають. І якби дивишся, о, так от все, повинно йти, все нормально. Отже, вивчати теханаліз потрібно, але полягатись на нього на сто відсотків, звісно, не потрібно. Щось ми там подивились, там подивились і приблизно для себе спрогнозували напрямок. Денний графік. Індикатор на основі ем ей сі ді показує, показував стрілку. Вона була відпрацьована дуже чудово. З курсу там, з сто шість прийшов в зону максимальної активності за декілька місяців дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. І тут він вже весь цей місяць. І цей самий індикатор, ви бачите, видає стрілку наверх. Що може нам дати такий сигнал, що, ну, можливо, і все дійсно буде відпрацьовано як минулого разу, як і, подивіться, цей синій, ця синя стрілка відпрацьована була, дивіться, знизу пішло на оті верхні позиції.
І зараз знову така стрілка. Тому я цей тиждень очікую все ж таки на початок розвернення і рух на сто один. Ну, тут я вже казав, чому сто один, бо ви бачите, цей самий індикатор горизонтальних об'ємів. Найбільші місця тут на, на, на торгівлю там, дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Вирвавшись звідси, далі об'єми знижаються і два таких перепони на рух наверх сто один і далі сто чотири. Тому ці дві зони, пройшовши які, вже далі, бачите, об'єми зменшуються, і тоді вже буде простіше і простіше після сто чотири рух наверх. Такі мої думки по денному графіку. Повторююсь, ми не можемо знати, коли буде це, цей рух наверх, але я особисто очікую рух наверх. А ви проводите свої дослідження і очікуєте, що, що очікуєте, напишіть в коментарях. І такий графік, який для мене щодня я за ним спостерігаю. Я дивлюсь, як вже казав, на теплову карту ліквідації і на оцей графік. Тобто кожен тут, кожна свічка – це година. Справа індикатор горизонтальних об'ємів, ми можемо бачити, де оцей максимальний е, рух, торгівля, де максимальна була. І знизу по, по годинам ми бачимо це все. І ще, я вам казав, тут Max D, індикатор оцей, що показує оці об'єми по е, денно. Вчорашній день, бачите, були, зона максимальної активності була в цій зоні дев'яносто п'ять і сім. Було дві начебто зони, так, верхня от і нижня. Тобто азійська сесія, далі Європа вчора, європейська сесія знизила курс з, з верхньої цієї зони максимальної активності в нижню. І тут якби була до... Вся американська сесія спала вчора, а Азія от почала вверх, вниз, зараз знову Європа просинається, і я особисто очікую такий прогноз. Все ж таки за європейську сесію вихід з цієї зони на дев'яносто сім і далі продовження зростання, бо е, повертаємось в цей денний графік, я все ж таки очікую, що ця стрілка синя цього разу спрацює. Бо накопичення вже було дуже потужне. Тут було слабенько минулого разу, і дивіться, все ж таки відпрацьовано, відпрацьовано все було. А зараз місяць Пружина зжималась, повинна вже розжиматись. Тому на цей тиждень мій прогноз зростання курсу біткоїну. Слідкуйте за моїми щоденними відео, приймайте участь в опитуваннях, дивіться результати цих опитувань. Ну, що люди думають, ну буде зростання, не буде, буде зниження. По цим опитуванням я також, як вже казав, роблю і для себе. Я бачу настрої нашої криптоспільноти, буде зниження чи зростання, що люди думають. Ну, це цікаво. Кому, кому це цікаво, ті й спостерігають. І, звісно, класніть свій голос. Коли більше голосів, більш цікава статистика, правда? Більш корисна. Ну і на сьогодні в мене по біткоїну все. Гадаю, вам зрозумілі мої думки. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк. Не спішіть виходити, зараз ще буде головний прогноз. Я свої думки, як завжди, по понеділкам трошки більше маю часу для цього. Бо сьогодні непростий день, все ж таки, роковини початку війни. І отже, головний прогноз, який полюбився більшості нашої криптоспільноти, тому це якби наша фішка, і ми її продовжуємо. І це вона не моя, а вона наша, бо, ну, якби ви мені не писали в коментарях, що це піднімає настрій вам, то я б цього не робив. Але бачу, що це потрібно нашій криптоспільноті, тому головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів. Дякую за уточнення в коментарях. Щурів, а не крис. Ну, суржик, він суржик, що ви зробите? І орки будуть працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. Вони, вони, їх діти, онуки і правнуки будуть платити. Вони ще цьому не вірять. Вони думають, що їхній пиня щось там порішає. Та що він там порішає? Скільки йому залишилось? Вся морда в силіконі, там вже все, як би його там не, під, не підтримували ті там лікарі. Ніхто тих орків питати не буде. Вони будуть платити репарації. А, а ті, хто думає, що у війні винуватий тільки Путін, просто подивіться, я дивлюсь мого земляка там з Кривого Рогу, вчитель історії. Я в Діскорді там деколи його посилання кидаю. Ну, в нього там мета, він напряму оркам і каже. Ті кажуть, а що ти робиш? Та я, каже, українцям покажу, показую, які тупі росіяни. І він оце їх по історії там, просто подивіться інколи, які в них настрої. Вони імперці, вони Хочуть нас вбити, тому не повинно в нас бути ніяких ілюзій. І війна почалась не три роки тому, вона почалась вже одинадцять років, коли вони захватили Крим. Я, до речі, жив в цей час в Криму, Судак. Було мерзко, блін, як наші депутати, бувші ці з партії регіонів, яку, до речі, создав Петро Порошенко, був в засновниках разом з Азаровим і з всіми тими Януковичами. І ці всі депутати з бувшої партії регіонів одразу перейшли на російську сторону, і було, ну, дуже якось не страшно. От, от якось слово це от мерзко, як вони скидали з мерії Судака український герб. І, і, і одразу повісили там російський та триколор. Так, я виїхав з Криму, якщо вам це цікаво. Я гадаю, ви розумієте, я б зараз з Криму це не, не писав. Ми виїхали одразу декілька місяців. Що в машину влізло, то і виїхали. Потім почався Донбас. Ну і пам'ятаєте, так, три роки тому вони, як фашистська Німеччина, напала в сорок першому році на С С С Р в чотири ранку і двадцять другого року також в чотири ранку летіли їхні вертольоти, літаки, все летіло на Київ. Пам'ятаєте, як це було? Вся Україна тримала, тримала кулаки за Київ. Київ – це серце України, і то, що Київ витримав, це не принижує, наприклад, Суми. Та Суми там так бились, що туди росіяни щось робили спроби зайти. Суми, Харків. Вони там отримували таких. Перші дні були, пам'ятаєте, дуже складні, дуже... Ну що ти? Орки бігали по офісу президента. Навіть президент сказав, що одну людину вбили. І всі вони з пістолетами бігали, автоматами. А що американці? Самі втекли, ви витягнули цих свої посольства. Ну, сказали Зеленському, давай тебе виведемо. Зеленський сказав, ні, я, ви мені не таксі давайте, а зброю. Хто може зараз сказати, що Зеленського чотири відсотки? Ну, що за маячня? Дуже радив би вам подивитись вчорашнє відео, конференція Зеленського. Просто подивіться, скільки журналістів приїхало. Дві години. Але оці його інтерв'ю або брифінги потім новини розкидають там по шматочкам, десь видеруть, десь з контекста видрали, і вже не, не, ти не так все розумієш. Тому я вчора подивився і радив би вам подивитися обов'язково. Він підсумовує, що було за три роки.
як це все робили. І саме головне, що буде в наступному. Всіх нас цікавить оці домовленості з новою американською адміністрацією, рідкоземельні метали і так далі. Просто подивіться напряму, що каже президент. І вкотре закликаю вас донатити. Зе Се У – це єдиний стимул повинен бути для українців. От тільки Зе Се У стримує орду ту. Тільки Зе Се У, не американці, не європейці. Вони там щось кажуть, що ми там, європейці кажуть, ми там приведемо до вас свої війська, але тільки коли вже буде мир. Так, <laughs> а щоб був мир, для цього тільки Зе Се У. Тому є можливість сто, донатьте сто. Можливість тисяча – добре. Більше ще краще. Я особисто не бігаю по банкам, зайшов в Приват двадцять чотири або в Моно. Розділ «Благодійність», вибираєш будь-який проєкт, задонатив скільки можеш, підняв собі настрій. І продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!